Тінь за склом. Частина перша. Осінь прийшла тихо. Листя опадало повільно, ніби хтось вимірював кожну секунду його падіння. Місто спало в сірому тумані, а біля старого озера стояв покинутий будинок із темними вікнями, що дивилися у світ, як чужі очі. Олексій часто приходив туди після школи. Він малював старі паркани, вежу водонапірної станції, тіні від дерев. У цьому місці він почувався спокійно, ніби десь далеко від шуму, обіцянок і фальші. Та одного вечора, коли сонце вже зникло за дахами, він почув кроки. Тихі, легкі, але впевнені. Він обернувся і побачив дівчину. Вона стояла біля великого дзеркала, яке колись прикрашало залу старого маєтку. Скло було потріскане, але ще відбивало світло. Її очі блищали сріблом, а волосся, темне, як ніч, спадало на плечі. «Ти не повинен тут бути», – сказала вона спокійно. Голос був лагідний, але в ньому звучав холод. «Це ж просто будинок», – знизав плечима хлопець. «Я малюю тут». Дівчина усміхнулась так, ніби знала щось, чого він не міг зрозуміти. Вона торкнулася дзеркала, відбиток її долоні лишився світитися м'яким сяйвом. «Для тебе просто», – відповіла вона, – «а для нього – ні». «Для кого?» Вона не встигла відповісти, скло раптом затремтіло, і в ньому відобразився Олексій. Але не він, інший. Той самий обличчя, але очі чорні, мов ніч без зірок. Він стояв по той бік і усміхався. Від жаху хлопець відступився, і в ту ж мить дзеркало розсипалося на сотні уламків. «Не дивися на нього», – прошепотіла дівчина. «Він пам'ятає тебе тепер». Наступного ранку в місті зник чоловік, сторож з порту. Поліція лише знизувала плечима, але біля води знайшли дрібні уламки скла. Того ж дня дівчина з'явилася біля школи Олексія, стояла під деревом і чекала. «Мене звати Міра», – сказала вона, – «і якщо ти побачиш його знов, не відвертайся, бо тоді він стане справжнім». Вітер підняв сухе листя, і воно закружляло навколо них, ніби намагаючись щось приховати. Міра відступила на крок, І погляд став далеким. Якщо ти побачиш його знов. І голос ледве чувся. Не відвертайся, але й не відповідай, бо тоді він знатиме, що ти готовий. І не сказавши більше нічого, вона розчинилася в натовпі, ніби коли й не стояла під тим деревом. Олексій залишився сам. У дзеркальних вітринах магазинів він знову побачив свій відбиток, тільки тепер той підморгнув йому. І від цього світ навколишнім став холоднішим.